Представтесь, будь ласка.
Мене звуть Людмила, раба Божя.
Е, ви який раз йдете в Почаїв?
Сьомий раз іду.
Для чого ви це робите?
Це є моє життя, і так як у мене дуже воно насичено, я дуже постійно в роботі, постійно зайнята, немає часу підняти очі до Бога. І я собі дозволяю раз в рік відстранитися від цієї суєти і побути наодинці з собою, побачити всі прелісті світу, яку ми просто не бачимо. Ми дуже рідко піднімаємо очі в небо, бачимо все навкруги. І висновок цього хресного ходу постійно таке легкість і питання, яке звучить на протязі всього хресного ходу. Що для людини потрібно? Повітря, молитва, вода і любов, благодать Божа. Так можна жити. Але ми себе обвішуємо всім, чим не потрібно в нашому буденному житті.
Спасибо, Господи.
А слава